Українська вишиванка – це яскравий символ української культури.
На свята уся сім'я, мамо, тато, навіть я, вишиванки одягаємо. Хай всі знають, що родина любить неньку Україну.
Вишиванко, моя вишиванко, ти як пісня у серці моїм. Одягну от тебе у будні і свята, щоб любов оживити нім.
Розквітла вишиванка кольорами, орнаментами душу зігріва. У цій сорочці все: і погляд мами, і батькові наставницькі слова.
Вітаю з Днем вишиванки! І в цей день хочу побажати вам миру та злагоди в ваших домівках та серцях. І пам'ятайте, ми, українці, подолаємо все!